От саме створення економічної мети і створення діяльності господарської, як це і в нашому цивільному кодексі передбачено у всьому світі, що компанія створюється з метою отримання прибутку. Але що ми бачимо, що відбувалося раніше? Компанії створювалися технічні, на них виплачувалися проценти дивіденди роялті, і потім вже ці дивіденди трансформувалися, переходили взагалі до офшорних юрисдикцій. Тому найголовніше, на що треба зараз акцентувати увагу, і я думаю, що вже багато хто свої структури змінив у зв'язку з тим, що з дев'ятнадцятого-двадцятого року вже повністю майже весь світ прозорий, да, і вже важко створювати такі технічні компанії, на які не будуть звертати світ і на які не будуть звертати експерти і податківці. Це вже пройдений етап, тому якщо ви створюєте таку компанію, то ви повинні компетентному органу і суду саме доводити правомірність і реальність створення такої компанії, для чого вона призведе, які ти прибутки від неї отримуєш.